Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам зробити такий огляд на серію Pure Code бренду dr.Sante, а саме засоби по догляду за обличчям. Отже, перед тим, як, перед тим, як почати огляд, хочу вас познайомити із, з моєю кішкою, яка вже давно набивається до мене в відео, входить все там за кадром, щось розповідає вам. Отже, хочу вам її показати, вас познайомити. Знайомтесь, це моя любима кішечка, її звати Нікс. Я її трошки розбудила, вона, вона зараз спить, <laughs> погода зовсім не підходить для неї, дощ весь день. Отже, вона любить поспати в таку погоду. Так що не знайомтесь. Отже, тепер давайте перейдемо до самого огляду продукції. Перша продукція, про яку я розповім, розповім, це ось така міцелярна вода для всіх типів шкіри. Вона в нас з аквапоринами та гіалуроновою кислотою. Як для бюджетного засобу, доволі таки непогане. Щодо зняття макіяжу з обличчя, знімає добре, ніяких подразнень, ніяких покраснінь, нічого такого не викликає. Доволі таки непогано справляється зі своєю задачею. Для демакіяжу очей не підходить, тому що викликає такі неприємні відчуття, навіть пече. Отже, для очей не рекомендую, а для обличчя, звичайно, можна і е, доволі таки добре очищає обличчя, не пересушує, я б сказала, навіть є легке таке зволоження. Отже, міцелярна вода непогана, можу рекомендувати. Наступний засіб, це в нас ось така також міцелярна вода, але це для чутливої та сухої шкіри. В складі також є гіалуронова кислота, аквапорини, а також є мідь. Цей засіб також не підходить для демакіяжу очей, тому що пече, і також добре очищає обличчя від макіяжу і, ну, забруднень. Але мені цей засіб не, не підійшов, можливо, то, можливо, мідь в складі е, якось викликає в мене якісь подразнення, тому що е, були покрасніння після використання, е, було таке відчуття пощіпування, я б навіть сказала, обличчя почало пекти, тому я не стала далі тестувати.
Не знаю, що, можливо, якщо під, підійде моїй сестрі, то віддам їй ні, так потім викину і все, тому що, тому що е, користуватися, коли ну, такий дискомфорт викликає засіб, я точно не хочу. Отже, я навіть не знаю, чисто мені не підійшло. Тому, скоріш за все, не буду рекомендувати, щоб, щоб ви просто не потратили свої кошти е, на вітер. Отже, рекомендувати не буду. Наступний засіб – це ось, ось такий двохфазний, двохфазний засіб для зняття макіяжу е, з пантенолом в складі. Ось, як ви можете бачити, ось олійка йде, ось така більш водна основа. Скажу чесно, в мене я вперше користуюся саме двохфазними засобами, це, це мій, моє перше, мій перший такий засіб. Цей засіб не дуже добре справляється з демакіяжем очей. Так, все знімає, все, але потім, коли я ще е, вмиваюся, то в мене під очима все одно є чорні п'ятна, ну, туш ще е, змивається все одно. Отже, я вже на спонж наносила, прикладала до ока і трішки тримала, щоб краще там знялось. Все одно не повністю знімається. І взагалі якось відчуття мені не дуже подобається, коли, наприклад, я там знімаю і ну, повністю з обличчя цим засобом макіяж, потім обличчя таке жирне, хочеться вже побистріше ще чимось вмитися. Не знаю. Як, ну, звичайно, я докористуюся ним, можливо, я звикну <laughs> до такого відчуття, але, ну, як на мене, не дуже добре е, справляється з демакіяжем очей. Так це що в мене не якісь там е, стійкі, стійка туш, стійкі там тіні, якісь підводка, а якщо стійкі, то я не знаю, як, можливо, зовсім погано змиє. Отже, неоднозначні рекомендації. Скоріш за все, не буду рекомендувати, краще щось, щось інше спробуйте, якийсь інший двохфазний засіб. Так, наступне це в нас міцелярний гель для вмивання, також з гіалуроновою кислотою та аквапоринами. Як ви бачите, вже достатньо добре я потестувала, більшу, більшу половину вже використала. Мені подобається ось така помпочка, дозатор цей, дуже зручно користуватися. І взагалі засіб мені сподобався. Змивається із шкіри дуже добре, не потрібно багато зусиль прикладати, щоб змити його. Також очищає бережно, не, не пересушує шкіру. Я б навіть сказала, є, є зволоження. Мені не потрібно там відразу після вмивання наносити крем, ну, нема такого відчуття е, стягнутості, сухості. Дуже подобається. Хоча я завжди пінками якось більше любила користуватися, але оцей міцелярний гель мені сподобався. Очищення є, зволоження є, змивається легко, все, що потрібно. І запах також мені подобається в цій лінійці. Отже, можу рекомендувати оцей засіб однозначно. І останній засіб цій лінійки – це ось такий тонік, також з аквапоринами та гіалуроновою кислотою. Також, як можете бачити, добре покористувалася. Подобається мені тонік, він бюджетний, об'єм доволі такий великий. І очищ... доочищує добре, оптимальний гідробаланс шкіри тримає на рівні, на якому потрібно. І шкіра після використання така ж більш м'яка, як на мене, стає. І також дуже добрий аромат, такий приємний. Отже, цей тонік також мені сподобався, можна користуватися, нічого поганого я не побачила в дії цього тоніка. Отже, рекомендую. Отже, ось оці три засоби, які я буду однозначно рекомендувати. Міцелярна вода для всіх типів шкіри, тонік та міцелярний гель для вмивання. Так, тут склад, як і у всіх засобах dr.Sante для обличчя, є тут неприємні складові, але вони і не заявляють себе супер якимись екологічними. І, отже, для бюджетної косметики доволі, доволі таки непогано. Єдине, що зараз ця лінійка Pure Code, її чи виводять, чи не знаю, тому що дуже важко її зараз знайти деякі засоби. Тут раніше ще була пінка для вмивання, але її я зовсім ніде не знайшла, ні на яких сайтах. Міцелярні, міцелярка для, оця для всіх типів шкіри також не, ну, дуже важко мені було її знайти. І тонік, тонік також. Я ну, все, всі сайти облазила, ну, і знайшла, як кажуть, з трудом. Отже, що хочу сказати. Бюджетна лінійка, непоганий, непогана дія і приємний аромат. І оці три засоби, особливо міцелярний гель, рекомендую однозначно.
Ну, а оці, звичайно, два засоби, міцелярка для сухої і чутливої шкіри і двохфаска, не можу рекомендувати, мені не підійшло. Оце <laughs> міцелярка не підійшла, двохфаска не, не дуже сподобалась. Отже, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобався цей огляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, до нових відео. Бажаю нам поскоріше мирного неба, щоб, щоб це <laughs> поскоріше вже закінчилась ця війна. І, і більше щастя нам в наших, в наших буднях. Всіх люблю. До нових зустрічей!